Що я їм, а потім ще як. Тому що першим в ротову порожнину солодке не потрапляє. Не можна з'їсти спочатку свій білий рис, басматі, пропарений, а потім все інше.
Угу.
Не можна з'їсти увесь сир змісти, а потім все інше. Чи там почати з кави з молоком, а потім буде прийом їжі. Ми спочатку їмо м'ясо, яйця, бобові, салат, основну їжу, і тільки після додаємо якісь зернята. І вони ніколи не шліфовані. По зернятах, по коренеплодах, по вуглеводах технічно краще один раз на день. Особливо перший тиждень.
От що б ти обдала би? Я, наприклад, рекомендую обід. Що ти більш?
Я також, тому що зранку нам дуже важливий білковий старт дня, ми про це казали в іншому відео.
Угу.
В обід в нас є ще половину дня розібратися з цією енергією. Це загалом просто цукрові ланцюги, які будуть один за одним давати енергію. Нам потрібно зробити вуглеводний обід, тому що на протязі дня є ще час з цим всім розібратися.
Тобто я ще чому так тебе питаю, тому що є деякі експерти виступають, що от жінки там з синдромом полікістозних яєчників, які супроводжуються інсулінорезистентністю, бо, слава Богу, не весь СПКЯ супроводжується інсулінорезистентністю, вони рекомендують вуглеводи от під час кожного прийому їжі. Тобто от тричі там ми їмо і тричі вуглеводи.
Є, але жінки забувають, що там, де кажуть додавати, це, по-перше, психологічний спокій, що і мій тостик, і моє ще щось на місці.
Я проти, але мені цікаво, що ти...
А по-друге, це доза для кошеня. Але в нас ніхто не з'їсть там да, столову.
Та отож, да. Ну ніхто не з'їсть 5 черешень. Ми ж знаємо, як українці лять черешні.
Я доволі... Зараз я до фруктози ще доберуся, це наступний пункт. Ні, я по зернятам вуглеводи один раз на день, вибачте, але потім ми робимо собі з хумусу, з навіть сочевиці, хоча там є питання по інсуліновій відповіді, але зернята, коренеплоди, хлібчик і вся ця історія – це один раз на день, будь ласка, в обід тільки.
Це в обід.
Потім передивляємося контент по фруктозі, високофруктозні фрукти, сиропи агави, топінамбура, глюкозні, цукрові. Передивляємося, будь ласка, склад. Тому що я нещодавно купила хлібчик з надписом «Фітнес», і там було мальтодекстрин, ще полімери глюкози, кукурудзяне якийсь, але цільнозерне борошно і льон. І тому воно наче фітнес, але склад повинен бути доволі чистий.
Да, ну тобто, да.
Повинно, щоб було зрозуміло, тому читаємо.
Крім льна і цільних зерен.
Там потім ще 18 інгредієнтів, там, де 5 видів цукрів в різному спектрі.
<laughs>
Тому ні, і цей фітнес-надпис чи органік-надпис треба подивитися один раз, зрозуміти якість їжі.
Давай, да, скажемо, які от фрукти треба прям от виключити.
Немає фініків, ізюму, корги, чорносливу, пастіли.
Соків, все, що ллється і має якусь щільність і такий солодкуватий смак.
Угу.
Узварів, будь ласка, також ні. Ми п'ємо воду, чай, може каву в помірній кількості. Немає дуже солодких фруктів. Це і виноград, і яблука, груші, банани, дині, черешні. Вибачте, кущові ягоди, будь ласка, якщо ми боремося, пораємося з резистентністю взимку, заморожені, домашній в блендері можна...
І навіть банан.
Навіть банан. На перших тижнях, якщо ми хочемо якось зрушити, тому що ти ж розумієш, інсулінорезистентність – це таке коло, яке розірвати може тільки людина. Тому тут є трошки дисциплінарної історії.
Да.
Трішки дискомфортно буде, я знаю. Але якщо є ціль, ми до неї йдемо, і дисциплінарна історія працює навіть банан. Тільки ягоди чорні, білі, червоні, кущові, ківі, слива, грейпфрут.
Супер. Вообще, я так дуже рада, що ми на цю тему з тобою розмовляємо.